Всього люди нас спочатку зустрічали з неохотою, місцеве населення фактично. Ну, після двох-трьох днів, як ми з ними спілкувалися, люди зовсім міняли про нас думку, що ми не фашисти, що ми не прийшли сюди кого-то обіжати, а ми прийшли їх просто захистити. Для цього нас сюди всіх призвали, у нас всіх своя служба. Спочатку вони думали, що у них тут Д Н Р буде кращий, краще якесь становище. Ну, як вони зрозуміли, що цей Д Н Р починає в них тут розкрадати їх повністю, розграбовувати, людей все забирати, віджимати, як кажуть. Після цього вони починають досить, після двох-трьох днів спілкування з нами, починають нам допомагати. Допомагати буквально всім, чим тільки можна. Допомагають нам, що з підвозом, там, наприклад, є посилки, нам приходять військовослужбовцям. Ну, що тільки можна, то вони нам допомагають. Ну, є у нас,
А що, а що кажуть, коли ротація? Обіцяють щось найближчим часом?
ну, я вважаю, що нам ротація, це треба тільки вернутися додому, уже з побєди. Що воно все закінчиться, вернутися в П П Д, вернутися в П П Д і там уже займатися далі своїм професіоналізмом, піднімати його, вивчати нову тактику ведення бою в різних умовах. Я командир третьої роти двадцять четвертої механізованої бригади, старший лейтенант Ковба Андрій Вікторович.
Ім'я.